172 бойові зіткнення зафіксували у Генштабі за минулу добу на фронті. Найскладнішою ситуація лишається традиційно на Покровському відтинку. Там силам оборони вдалося відбити 61 атаку російських військ. За даними Генштабу, командування РФ стягнуло на цей напрямок більш ніж 110-тисячне угруповання. Намагаються просуватися ворожі війська і на сусідньому Новопавлівському відтинку. Там за минулу добу зафіксували 15 спроб російських штурмів. Ще один вектор наступу противника – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Сумарно там 19 атак росіян. Активізувався противник і на Запоріжжі. І розпитаю докладніше про оперативну ситуацію на фронті в районі Борової на Харківщині у Миколи Волохова, командира групи «Терра» у складі 3-го армійського корпусу. Пане Миколо, рада вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Перш за все, ми будемо говорити про збір. QR-код зараз, шановні глядачі, ви бачите на екрані. Ви знаєте, коли ми спілкуємося з військовослужбовцями, ми користаємося можливістю, бо це є можливість, по-перше, висловити їм нашу вдячність, підтримку гривнею. Тож зараз маєте можливість скористатися, аби зробити добру справу, задонатити для підрозділу пана Миколи. Розкажіть, на що збираєте?
Друзі, залюбки розповім, і дійсно так і є. Коли ви нас кличете в ефіри, коли ви донатите, ви цим виражаєте нам свою підтримку, і вона тут відчувається. Насправді це дуже сильно надихає продовжувати діяти далі. На що ми зараз збираємо? Ми збираємо на те, щоб модифіковувати дрони. Я вам краще буду показувати, коли розповідаю, щоб було зрозуміліше. Оце от 7-дюймовий дрон з кумулятивним боєприпасом. Таким дроном можна знищити БТР, можна знищити танк, якщо влупити в правильне місце. Але дуже важливо хірургічно попасти. Мабуть, ви таке чули, що дрони – це хірургічна зброя. Якщо воно попадає, воно працює. Але ми маємо проблему. Ворог постійно покращує системи протидії, і він робить так, простими словами, що цей дрон не попадає точно в бронетехніку, він попадає за метр, за два, за півтора, але воно так не буде наносити того ефекту, не буде так працювати, як треба. І ці від 20 до 50 тисяч, в залежності від розміру, будуть просто викинуті, простими словами скажу. А ми робимо наступне. Ми беремо той дрон, який приходить до нас від держави, який приходить від волонтерів. Вони гарні, але вони не виконують, давайте так, вони не відповідають вимогам сьогодення. Їх, наприклад, виготовили місяць тому назад. Ми встановлюємо на них покращені системи зв'язку, щоб ворог не міг їх заглушити. Ми встановлюємо покращені тепловізійні камери, ми перепрошиваємо їх таким чином, щоб вони могли виконувати бойові завдання в тих зонах, де не можна взагалі користуватися радіозв'язком. Хто розбирається, той розуміє, що його можна повністю покласти. Ми використовуємо оптоволокно. І вас я зараз прошу за цим QR-кодом або за номером картки, який там внизу з'являється, задонатити нам на оці деталі.
Ми їх замовимо, вони приїдуть з Китаю, ми візьмемо вже готові дрони. Тому, насправді, іноді мене питають, а якщо можливість є задонатити 50 гривень, ви ж дрон за 50 гривень не купите. Іноді це питання сотень гривень, щоб зробити цей дрон таким, який долетить. І ви цим дуже допоможете нам утримувати фронт. І хочеться таке сказати, що після того, що сказали наші партнери із США, що є 50 днів, ми тут на фронті це відчуваємо так, що ворог за ці 50 днів буде робити все можливе, щоб продавити. І давайте з вами разом, ви будете нас в тилу підтримувати, а ми на фронті утримаємо цей фронт і 50 днів потримаємося на максимум. Друзі, зараз це надзвичайно важливо і підтримувати військових, і ви можете це зробити прямо зараз, задонативши.
Отже, час для добрих справ. Я нагадую, 10 хвилин маєте, підтримайте підрозділ, який боронить нас на Харківщині. Пане Миколо, 50 днів ви згадали. От, а скажіть, от так, знаєте, узагальнено, наскільки змінилася ситуація на вашій ділянці, коли стартували ці 50 днів?
На нашій ділянці, знаєте, суб'єктивно є таке відчуття, що стало важче. Суб'єктивно. Суб'єктивно є таке відчуття, що ворог намагається реалізувати свій потенціал, все те, що вони понастягували, все те, чому вони навчилися, в тому числі вчучись у нас, копіюючи те, що ми робимо з дронами, вони намагаються реалізувати. Але є одна тотальна гарна новина, що там, де фронт утримує третій армійський корпус, там, де стоїть третя окрема штурмова бригада, фронт стоїть, і ворога не вдається реалізувати свої наміри. Трошечки розповім вам, як воно зараз робиться в сучасній війні. Ворог шукає слабкі місця, і якщо він їх знаходить, то він може щось реалізувати, щось показати. За ресурсами вони використовують фактично все, що є. Це і танки, і бронетехніка в будь-яких обсягах, артилерія в будь-яких обсягах. І ця артилерія би стріляла і попадала. Чому вона не може це робити? Тому що ми в тому числі за допомогою донатів, за допомогою підтримки, за допомогою можливості цей дрон постійно модифіковувати і робити його таким, що він не дає вистрелити ворожій гарматі. Ми з цим всім боремося. Я от прямо так скажу, з вашою підтримкою, з підтримкою вашого каналу, з підтримкою єдиного марафону, з підтримкою всіх, хто донатить, на даний момент вдається стояти. Але моє особисте відчуття і моїх товаришів, коли ми про це спілкуємося, про ці політичні аспекти, бачимо таку логіку, що ворог за ці 50 днів буде пробувати просунутися максимально вперед, тому що схоже все на те, що США все-таки зможе видавити їх на те, що вони припинили вогонь. Але це така якби гра. От вони думають, що у них є 50 днів, і за ці 50 днів вони нам покажуть. Ми маємо бути максимально стійкими, максимально один одного підтримувати в цей момент. Друзі, наберіть, якщо у вас є хтось на фронті, наберіть цю людину, скажіть, що ви з нею, що ви підтримуєте, і що ми обов'язково протримаємось. Це треба зробити, і я певен, що після закінчення цих 5 днів ми побачимо якийсь результат, і це хоча б, знаєте, якийсь орієнтир. Повірте, ніхто більше за військових не хоче, щоб це пекло закінчилося, Для нас це пряме питання втрати життя друзів, пряме питання втрати здоров'я. І я особисто бачу зараз якесь таке світло в кінці тунелю. І та думка, яку я хочу до вас донести, що коли останній біжиш, якщо ти біжиш в Олімпіаді, ти хочеш добігти, і ти біжиш останні 100 метрів, останні 50 метрів, ти не розслабляєшся, ти навпаки прискорюєшся і витискаєш себе по максимуму. На фронті зараз всі витискають себе по максимуму, в тилу всі витискають себе по максимуму, друзі. І я вас теж прошу, витисніть, будь ласка, себе по максимуму, таким чином, як ви можете. Підтримайте підрозділ Терра, задонатьте за QR-кодом або за номером банки, підтримайте своїх друзів, підтримайте інші підрозділи, якщо ви бажаєте і вважаєте, що їм зараз ця підтримка потрібна більше, але не будьте, будь ласка, пасивними, не думайте, що воно якось саме по собі закінчиться, тому що якщо ми не будемо нічого робити, воно так закінчиться, що нам не сподобається.
Так, і від себе додам, що 30, трохи більше 30 тисяч вже зібрали. Шановні глядачі, я прошу вас бути активнішими, поки ми маємо таку можливість завдяки оцим хлопцям донатити гривнями, а не підпасти під репресивну машину і коли доведеться рублями. Тому QR-код ви бачите і знаєте, що робити. Знаючи всю скруту, знаючи, що всім важко економічно, але, як пан Микола сказав, 50 гривень іноді дуже вирішують. Пане Миколо, що є і нині ударним озброєнням вашого підрозділу? Що дає найбільш ефективний результат?
Знаєте, із таких останніх штук, які у нас з'явилися, надзвичайно ефективно себе показують саме дрони з оптоволокном, тому що, попри те, що ми постійно ці дрони модифікуємо, але ворог буває іноді надзвичайно швидким, і іноді у нього навіть вдається думати трошечки на крок попереду і робити так, що дрони на радіозв'язку не можуть долетіти, особливо до важливих цілей, які знаходяться в тилу. І тому оптоволоконні технології – це те, що дозволяє зараз літати далеко, це те, що дозволяє ігнорувати будь-які засоби радіоелектронної боротьби. А, друзі, нагадаю, що Росія за комплексами РЕБ, вона є однією з перших чи фактично першою країною у світі. У них є концепція асиметричної протидії НАТО. У НАТО все надзвичайно точне, але орієнтується якимось чином через GPS або через інші джерела радіозв'язку. А вони їх давлять. Це їхня сильна сторона. Тому це оптоволоконні дрони, і хотілося б ще, знаєте, от поділитися з вами приємним таким моментом. У 3-ї окремої штурмової бригади вдалося провести штурм, використовуючи виключно безпілотні технології. В повітрі це були дрони, і таке ми робимо вже давно, а на землі це були наземні роботизовані комплекси. Навіть вдалося так зробити, що ворожа піхота здалася наземному роботизованому комплексу, приїхав робот з кулеметом на борту установленим, вони підняли білий прапор, і він їх супроводив, вони здалися.
Тобто такий результат без участі людей, тобто не наражаючи штурмовиків на ризики, вдалося захопити позицію. Тому, хоча безпосередньо мій підрозділ воює більше літальними дронами і от оптоволокно, от пряма відповідь на запитання, що зараз в топі, що зараз працює, але і наземні дрони дають свій результат, особливо коли вони в синергії. Виявляється, що можна обійтись без піхоти, якщо це правильно організувати, і можна мінімалізувати людські втрати. Ми зараз в 3-му армійському корпусі на це робимо великий акцент. У нас була нарада з командиром Андрієм Білецьким, і він поставив задачу мінімалізувати, наскільки це можна, мінімалізувати ризики для людей, щоб ті люди, які до нас зараз приходять, вони мали максимум часу навчитися і щоб їхні життя були максимально збережені, наскільки це можна зробити в бойових умовах.
Я дивлюся, як донатять наші глядачі. Ви дуже переконливі, пане Микола, але попрошу вас ще надати ще один аргумент. Мені дуже, знаєте, якось дивно і неприємно десь іноді буває, коли я бачу, як військовим доводиться просити, аби люди донатили, але тим не менш, аби бути переконливішим. Поділіться статистикою уражених цілей, втрат росіян, що з останнього вдалося ліквідувати, як це позначилося на лінії бойового зіткнення, аби було зрозуміліше, чому настільки потрібні ці кошти на модернізацію ваших дронів.
Друзі, от із всіх цілей, які останні були найкраще враження, це у нас було реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град». І, до речі, дівчина-оператор вразила, 2 місяці вона була в розрахунку, і через 2 місяці вразила таку, скажімо, бажану для пілотів як ціль техніку. І мінометів ми кілька штук вклали, близько 5 мінометів 110-х було знищено повністю з детонацією БК. Чому це важливо, я вам поясню. Тому що це не просто там якісь абстрактні росіяни, які десь там переміщуються, і можна сказати, ну от ви цих знищили, прийдуть наступні. Ці системи, вони наводилися на наші позиції, на ті позиції, де знаходяться мої друзі, ваші рідні, ваші друзі, ну, не конкретно ваші, але може і ваші там знаходяться, і вони мали вести туди вогонь. І надзвичайно важливо не давати їхнім артилерійським системам пристрілюватися, надзвичайно важливо знищувати їх своєчасно, і це те, чого ми добиваємося. Да, оцей дрон, якщо ми його не будемо модифікувати, він долетить, і він навіть попаде з якоїсь спроби, але ворожий міномет встигне пристрілятися і почне попадати. Нам надзвичайно важливо, щоб перший дрон, тому що трошечки розкажу вам тактику, цей дрон, він летить туди 10-15 хвилин. Якщо він не попав, то це треба наступні 10-15 хвилин, а артилерійський розрахунок з пристрілкою робить постріл в 2 хвилини. І за цей час цілком можливо пристрілятися. РСЗВ, залпова система, залпового вогню реактивна, потребує ще менше часу. Тому з вашою допомогою ми не тільки знищуємо ворогів, я хотів би на це зробити окремий акцент. Наша мета, моя особиста мета – повернутися живим і щоб якомога більше моїх друзів повернулися живими. І ви нам допомагаєте це зробити. Ті кацапи, які в той В Граді 21 згоріли, вони не встигли відстріляти касету боєзапас. Він здетонував разом з ними там всередині. І це у нас вдалося зробити, в тому числі через те, що ми маємо можливість ці дрони модифікувати. Тому, друзі, пояснюю максимально, як є.
Пане Миколо, я вам хочу повідомити, що вас почули українці, і я кожному дуже дякую. Майже 100 тисяч зібрали. Пане Миколо, дякую, що ваш підрозділ нас боронить, що модернізуєте, знаходите нові способи для маневрів, для тактики і нових вам вражених ворожих цілей. Це був Микола Волохов, командир групи ТЕРА у складі 3-го армійського корпусу.